У сесійній залі Прилуцької міської ради знову напівпорожньо. двадцять сьома позачергова сесія, запланована на дванадцяте грудня, як і чотири попередні, не відбулася. Кворум не зібрався. Цього разу депутати, що не з'явилися на пленарне засідання, проігнорували ряд важливих питань, серед яких підтримка Збройних сил України.
На сьогоднішній сесії я повинен був подати на розгляд депутатів міської ради два проекти рішення. Це перший про затвердження міської цільової програми «Підтримка Збройних сил України» на двадцять другий — двадцять третій роки. Це питання, яке на даний момент стоїть доволі активно. Згідно даної програми передбачалося і передбачається допомогти Збройним силам України, тобто виділити кошти з міського бюджету в розмірі півтора мільйона гривнів на підтримку і матеріальне забезпечення наших воїнів. Даний проект рішення або даний проект програми вже схвалено виконавчим комітетом було сьомого грудня. Ну і згідно порядку затвердження міських цільових програм обов'язково всі програми, в тому числі і ця, затверджуються депутатами міської ради.
Питання серйозне і воно безпосередньо стосується і моєї військової частини. Не розумію такого відношення, якщо чесно. Рік закінчується, дуже багато нагальних потреб, які ми не можемо вирішити самотужки. Маємо велику надію на підтримку місцевих органів влади, тому хотілося б, щоб сесія відбулася і це питання було вирішено.
Керівництво освітянської галузі Прилук на сесію прийшло у повному складі. Першочергово мають затвердити статути навчальних закладів. Цього вимагає законодавство.
Ця сесія важлива, тому що згідно закону про освіту, закону про повну загальну середню освіту, з першого січня повинні бути впорядковані назви навчальних закладів. Вже немає закладів загальної середньої освіти, а є ліцеї, гімназії чи початкова школа. То ми сьогодні йшли на сесію з статутами новими, щоб на виконання, знову ж таки, рішення сесії серпневої. Ми йшли на сесію, щоб нам погодили статути в новій редакції.
Затвердження статуту закладу згідно нового законодавства, згідно бюджетного кодексу. Якщо брати по старому, якщо брати по, по старому кодексу, нас фінансувати не можуть, а тому для нас це надзвичайно актуально.
Відповідно до нового закону про освіту і відповідно до закону про загальну середню освіту потрібно було змінити типи закладів освіти і відповідно змінити їхні установчі документи. От якраз сьогоднішня сесія повинна була це зробити. Для нас це край важливо, тому що якщо не затвердити нові назви шкіл і нові типи, типи шкіл, то ми будемо працювати, скажімо так, на порушення закону.
Хочу наголосити на тому, що державна субвенція Освітня заходить у місто, і в першу чергу вона заходить із розрахунку на кількість учнів. Але при цьому ми повинні розуміти, у який спосіб, власне, далі ця субвенція з розрахунку на одного учня має розподілятися по навчальних закладах. В першу чергу ці заклади повинні відповідати вже тій назві, яка передбачена у законі України про повну загальну середню освіту, а це може бути або гімназія, або ліцей, або це може бути початкова освіта. Сьогодні будемо говорити в місті тільки фактично три заклади освіти відповідають цьому. Це Прилуцький ліцей номер шість, Прилуцький ліцей номер сім і Прилуцький ліцей номер десять. Всі інші заклади, відповідно до того, як сьогодні проводять свою діяльність і які освітні послуги яким категоріям учнів надають, мають відповідно змінити свої назви, привівши їх у відповідність. І от уже вкотре, виносячи це питання, ми розуміємо, в яких, власне, ризикових обставинах опиняємося.
На пленарне засідання вже вкотре виносилося питання будівництва укриття для тринадцятої школи. Вирішення цього питання чекають як педагогічний та учнівські колективи, так і батьківський комітет.
Школа працює в чотири зміни. Ну, я б не сказав, що це нормальний процес. А при такому сховищі в найпростішому укритті буде правильніше. Іншого варіанту в нас просто-напросто немає. Тому чекаємо, надіємося і хочемо, щоб все ж таки наші питання, питання хоча б освітян, тому що це наші діти, наше майбутнє, вирішувалися.
На сьогодні потребує фінансової підтримки і Прилуцька міська дитяча лікарня.
Яка вкрай потребує генератора електроенергії для того, щоб знову ж таки безперебійно надавати послуги дитячому населенню. Якщо сьогодні говорити про те, як депутати активно підтримували дитячу лікарню ще влітку, коли організовувалися різноманітні акції на підтримку роботи стаціонарного відділення, то хотілося б, щоб вони були послідовними у своїх діях і, власне, у своїх рішеннях щодо підтримки саме цього медичного закладу. І знову ж таки з турботою про нього ухвалили рішення, яке стосується придбання такої важливої, необхідної на сьогодні саме речі.
Загалом через війну і кризу в енергетичній системі накопилося чимало важливих питань, що стосуються усіх сфер життєдіяльності міста. За добробут громади народні обранці несуть відповідальність.
Хочеться звернутися дуже до наших виборців, щоб ви самі повлияли на них. Тому що ви обвиняєте Ольгу Михайловну, а Ольга Михайловна в цьому не винувата. Вона собирає, вона все робить, що від неї можна і що, що навіть не можна. А от наші народні обранці не соізволять прийти на сесію і проголосувати за такі На даний момент дуже е, глобальне питання – це щоб було водопостачання, щоб було теплопостачання в, в дитячі садочки, в школи, тому що зараз на даний момент, е, коли виключають світло, у школах у нас холодно, а діточки ходять і часто дуже боліють. Так що зробіть вибір на слідуючих виборах. І от е, зараз, якщо є у вас можливість, повлияйте на своїх вибраних депутатів.
За останні три тижні це мала бути вже п'ята позачергова сесія. Наступне пленарне засідання оголошено на тринадцяте грудня на шістнадцяту нуль нуль.